Друзі, всім привіт! Ми розпочинаємо з вами шлях донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Ви так цього довго чекали, і ось сьогодні виходить перший тур групового етапу. Наша група — група D, в якій грають наступні суперники: Інтер, Реал Мадрид та Газ Метан. Як ви думаєте, яке місце посяде в нашій групі донецький Шахтар? Пишете, будь ласочка, мені в коментарях. Також всі спеціалісти по донецькому Шахтарю, будь ласочка, пишіть в коментарях, яку схему обирати, яких гравців випускати. Ми зараз подивимось, яка в нас обійма футболістів доступна на цю Лігу Чемпіонів. Але ви все це повинні писати, адже ми разом з вами будемо проходити цю Лігу Чемпіонів за донецький Шахтар. Грати ми з вами будемо на максимальному рівні Ultimate. Тому, я думаю, ви мене зрозумієте і повинні підтримати. 400 вподобайок я буду просити від вас, щоб ви ставили випускам Ліги Чемпіонів за донецький Шахтар. І тоді ми продовжимо з вами випускати інші серії, інші тури донецького Шахтаря. І так, друзі, давайте познайомимось з нашою обіймою футболістів. Зіграємо перший поєдинок за схемою 4-2-3-1. Траоре в нападі, Педріньо під ним, в опорній зоні Маркус Антоніо та Степаненко. Зліва в півзахисті Соломон, але ми його замінимо на Мудрика. Справа Нерес. Зліва в обороні Ісмаїлі, в центрі Матвієнко та Марлон. Справа Додо і на воротах буде стояти Андрій П'ятов, капітан команди. На заміні Судаков, Кривцов, Корнієнко, Бондар, Конопля, Трубін, Шевченко, Бондаренко та Пузанков. Ось така обійма футболістів нам доступна на цю Лігу Чемпіонів. Не забувайте, друзі, ставити вподобайки. Не забувайте, друзі, також підписуватись на канал, адже я вам показую статистику. Вона нас не задовільняє, адже людей, які ось підписані на канал і дивляться наш контент, менше, чим тих людей, які не підписалися і дивляться наш контент. Просто прошу вас, щоб ви перевірили, чи дійсно ви підписані на наш канал, адже ми разом з вами йдемо на 10 тисяч сабів. Щоб ви просто не пропустили ось наступного, що я зараз вам покажу, вам потрібно підписатися. А що буде наступне? Точніше, навіть не наступне, а паралельно йти разом з Лігою Чемпіонів за донецький Шахтар, показую прямо зараз. Експрес новини. Олександр Зінченко перейшов в Арсенал за 30 мільйонів фунтів стерлінгів. Ну все, я готовий зіграти перший товариський поєдинок. Так, пора зібратися, праску ніби я вдома вимкнув, жінка з дитиною сидить, потрібно забивати.
Oh, yes! Обожнюю цього хлопчика! Недаремно його купив. Все, друзі, в описі цього відео ви знайдете посилання на підтримку нашої рідненької України. Давайте будемо підтримувати Україну, щоб перемагати цих оркінаїдів, щоб їм ось давати, щоб ми допомагаємо ЗСУ, правильно? Ми ЗСУ допомогли, а ЗСУ наклепали оркінаїдам. Давайте будемо старатися та донатити на ЗСУ. Все, а я пропоную розпочати перший поєдинок групового етапу Ліги Чемпіонів Донецький Шахтар Газ Метан. Поїхали! Дорогі друзі, я вас всіх вітаю на футбольній трансляції поєдинку Ліги Чемпіонів. Це перший тур групового етапу, де донецький Шахтар сьогодні приймає в себе вдома на Донбас-арені Газ Метан, Румунія. А чому б, друзі, і ні, сьогодні зіграти в Донецьку на Донбас-арені? Так, ми сьогодні зіграємо з вами на віртуальних полях, але вже дуже скоро донецький Шахтар буде грати в себе вдома на Донбас-арені в реальному житті. Ми на це надіємось, ми в це віримо і ми це знаємо. І так, дорогі друзі, для вас цей поєдинок сьогодні буде коментувати Артем або ж просто Арті. Команди вже готові слухати гімн Ліги Чемпіонів в Донецьку, тому слухаємо. Це не перевершено, це не перевершено знову слухати гімн Ліги Чемпіонів в Україні та ще й на Донбас-арені. Друзі, нам демонструють з вами стартовий склад донецького Шахтаря. Ми вже з ним знайомились, але хочу вам зараз знову нагадати, щоб ви писали в коментарях, кого ви хочете, щоб ми замінювали, яку схему ви хочете, щоб ми обирали для того, щоб донецький Шахтар грав в Лізі Чемпіонів. Все це ви можете писати і самі за вподобайні коментарі ми будемо брати до уваги. Наші хлопці роблять першу світлину на цьогорічньому розіграші Ліги Чемпіонів і надіємося, що вони дійдуть якомога далі. Ну що, друзі, мені здається, що настав час знайомитись зі стартовим складом гостей Газ Метан. Перше місце на воротах сьогодні займає Сімон Бумбар, другий Михай Тала, восьмий Франциско Джуніор, капітан, 11-й Пауль Костя, 13-й Матеус, 15-й Рамон Гаспар, 17-й Луїс Ніцу, 19-й Келін Харфаш, 25-й Патрісіо Матрікарді, 27-й Ісмаель Канда, 70-й Пауль Стяуа. Ось такий стартовий склад гостей на сьогоднішній поєдинок проти донецького Шахтаря. І саме вони розігрують м'яч в центрі поля, адже рефері дає стартовий свисток. Друзі, я вас вітаю з початком цьогорічнього розіграшу Ліги Чемпіонів. Бажаємо донецькому Шахтарю вдалої гри, ну а вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Траоре віддає передачу на Педріньо, Педріньо далі на Михайла Мудрика, Михайло Мудрик абсолютно вільний, Михайло Мудрик пробиває поворотом, Михайло Мудрик забиває одразу на четвертій хвилині, ми навіть не встигли з вами розігрітися. Михайло Мудрик, як же ж класно він відкрився, віддає передачу йому Педріньо. Михайло Мудрик переграє Сімона Бумбара. Б'є у дальній кут воріт, влучає в стійку, м'яч відлітає в іншу стійку, ну аж потім залітає у сітку. Прекрасно. Вітаю всіх вболівальників донецького Шахтаря. Сьогодні саме вони відкривають рахунок першими. 1-0. Завдання мінімум виконане. Шахтар забиває швидкий м'яч, але все ще попереду, друзі. Це тільки початок поєдинку, це тільки п'ята хвилина. І так, Газ Метан розіграли м'яч вже вдруге у сьогоднішньому матчі в центрі поля. Відібрали в них донеччани. Траоре скидає на Антоніо. Антоніо повертає на Траоре. Траоре розвертається, ставить корпус, не бачить просування атаки вперед. Повертає на Степаненка. Степаненко віддавав на фланг на Нереса, але той, здається, був в положенні поза грою. Давайте подивимось на повторі. Так, демонструють нам режисери. В момент передачі Тараса Степаненка Нерес був в положенні поза грою. 10-та хвилина зустрічі. Донецький Шахтар перемагає поки що Газ Метан з рахунком 1-0. І саме Газ Метан в атаці. Луїс Ніцу віддає передачу вздовж штрафного майданчика, але вона не точна. Шахтар м'яч перехоплює. Траоре. Переведення на лівий фланг. Тут Михайло Мудрик. Михайло Мудрик м'яч приймає. Що зробить? Віддає він на Траоре. Траоре повертає на Мудрика. Мудрик, удар по воротам. Що? Як? Як м'яч зараз не залітає в ворота? Не влучає. Михайло Мудрик пробивав одразу з ходу. Дуже класна атака від донецького Шахтаря. Зараз могли подвоювати свою перевагу. Але, на жаль, Михайло Мудрик не впорався зі своїм ударом в дотик. І що в нас? Знову донецький Шахтар м'яч відбирає в центрі поля. Дуже подобається те, як ось Шахтар одразу м'яч повертає собі. Траоре віддає на Антоніо. Антоніо пробивав він за меж штрафного майданчика, але не влучає. Практично на лінії штрафного майданчика пробивав Антоніо. І ми бачимо, наскільки неточним був цей удар. Ви знаєте, друзі, мені доводилось коментувати поєдинки київського «Динамо» в Лізі Чемпіонів також. І я хочу вам сказати, що вони були не такими агресивними в атаці, як це робить донецький Шахтар. До речі, якщо ви не бачили поєдинків київського «Динамо» в Лізі Чемпіонів, то всі посилання є в описі цього відео.
На плейлист можете перейти київського «Динамо» в Лізі Чемпіонів та подивитися, як вони грали саме там. І я не буду вам сьогодні спойлерити, я не буду казати, які результати були. Якщо є бажання, можете подивитися. Михайло Мудрик на лівому фланзі віддає передачу в центр. Ласіна Траоре на Степаненка. Степаненко може непогано зараз віддати передачу на Педріньо, і він це робить, але Педріньо корпус поставив, але м'яч в нього дуже легко відібрали. Ніцу віддає передачку на Костю. Костя в штрафний майданчик на Ніцу, а той далі котить м'яч. На щастя, Ісмаїлі. Перехоплення. Як же ж класно грає цей бразильський лівий захисник. Мені дуже подобається його гра сьогодні. Погана передача в центрі поля від Траоре назад на Антоніо. Не розумію, чому таку передачу погано зробив зараз Траоре. Можна було зіграти понадійніше, і саме так грати абсолютно не потрібно донецькому «Шахтарю». Ось Ісмаїлі знову доводить те, що він поки що один з найкращих у стані донецького «Шахтаря». Михайло Мудрик, м'яч втрачено. Газ Метан в атаці. Стяуа. Стяуа з м'ячем віддає на правий фланг. Нас тут Гаспар. Гаспар стріляє в район 11-метрової відмітки, але Марлон. Марлон блокує цей простріл. А що нам демонструють? А нам демонструють, як Маркус Антоніо пробивав буквально декілька хвилин назад. І те, як м'яч не точно полетів, ми бачимо з вами прямо зараз. Який удар у ствір воріт Андрія П'ятова. На місці наш капітан. Костя виконував цю подачу. І Матеус, 13-й номер Газ Метана, пробиває головою. Дають йому пробити головою. На щастя, Андрій П'ятов переводить м'яч на кутовий. Знову буде подача. Подача Костя, але Ласіна Траоре перший був на м'ячі, віддає передачку трішечки далі. Додо на Степаненка. Тарас Степаненко непогано віддає на Нереса. Нерес пришвидшується, Нерес, але м'яч втрачено. Ні, не втрачає Нерес. Можна далі грати. Нерес, куди ця передача була зараз? Не розумію. Чому не туди? Ближче до воріт. Чому ж назад ця передача послідувала? Натомість м'яч втрачено. Натомість донецькому «Шахтарю» потрібно вже зараз відбиватися. Ніцу віддає на лівий фланг. Тут Костя. Проходить зараз Матвієнка. Передача на Стяуа. Удар по воротам! Як же ж неперевершено зараз грає Андрій П'ятов! Знову рятуючи донецький «Шахтар».
Як же ж так зараз невдало грають центральні захисники Шахтаря? Чому так просто вони дають пробивати по своїм воротам, не розумію. Але ж який супермомент для Газ Метана був прямо зараз. Вижали вони кутовий, і Костя буде подавати його з лівого флангу. Подача! Михайло Мудрик накриває удар Матеуса. Знову Матеус. Хоче сьогодні він забити. Перепрошую, друзі, це не Матеус. Це Ісмаель Канда. Саме він пробивав, а Михайло Мудрик заблокував його удар по воротам. Знову буде кутовий, знову Костя, знову подача, на цей раз Ісмаїлі. Ісмаїлі справляється з цією подачею і виносить м'яч чим подалі, адже все, перший тайм завершено. Ну, я хочу вам сказати, не без проблем. Були небезпечні моменти у Газ Метана, але вони їх не реалізували. Натомість донецький Шахтар реалізовує свої моменти і поки що вони попереду. 1-0. Переходимо до тайму номер 2. У нас є заміни. Заміна замість Михайла Мудрика у нас на футбольному полі з'явився Соломон, а ось замість Педріньо на футбольному полі з'являється Судаков. Подивимось, як ці хлопці підсилять сьогоднішню гру. Свіженькі хлопці. Не знаю, чому Михайло Мудрик пішов з футбольного поля. Мені здається, можливо, в нього була якась мікротравма. Траоре віддає передачу на Судакова. Судаков! Забиває Судаков! 50-та хвилина! Серйозно, ось це так початок другого тайму. Вам це нічого не нагадує, друзі? Абсолютно два однакових тайма, що в першому таймі донецький Шахтар забиває на перших хвилинах, що другий тайм також на перших хвилинах. Яка ж передача? І знову Ласіна Траоре віддає передачу. Гольову передачу. Судаков. Прекрасний удар у ствір воріт, практично в дев'ятку, під самісіньку стійку. Нічого не міг зробити з цим ударом Сімон Бумбар. І 2-0. Донецький Шахтар попереду. Друзі, я думаю, саме час підписатися на канал і поставити вподобайку цьому випуску, щоб не пропускати ось наступних серій донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів. А я просто нагадаю, 400 вподобайок і ми продовжимо грати за донецький Шахтар. Молодці, зараз хлопці одразу стараються м'яч відібрати, як тільки його втрачають. Стяуа. Стяуа, що зробить? Віддає непогану передачу в центр штрафного майданчика. Андрій П'ятов! Який же раз Андрій П'ятов рятує донецький Шахтар сьогодні? А пробиває в нас Луїс Ніцу.
Класний удар, але туди, де стояв Андрій П'ятов. Все правильно робить сьогодні Андрюшка, тому донецький Шахтар досі не пропустив. Газ Метан знову буде виконувати кутовий удар по воротам. Додо, там Андрій П'ятов, зафіксуй м'яч в руки, будь ласка, все зафіксовано. Ох, небезпечний був кутовий. Слухайте, ось я дивлюся, Газ Метан непогано виконує свої стандарти. Стараються вижити максимум з того, що у них є. Давід Нерес віддає на Траоре. Той на фланг, на Додо. Додо може пришвидшитись. Додо віддає передачу на Траоре. Траоре стріляє по воротам з лівої ноги, але блокується цей удар центральними захисниками Газ Метана. Знову атака донецького Шахтаря. Удар по воротам. Ну, Маркус Антоніо, та як? Як Маркус Антоніо з лівої ноги зараз влучає в стійку? Повинно вже було бути 3-0. Супер момент для донецького Шахтаря. Мені здається, що починає розвалюватися захист Газ Метану. І ми побачимо сьогодні ще не один забитий м'яч. Андрій П'ятов. Спокійно. Андрій П'ятов виходить з воріт, м'яч відбирає, віддає на Матвієнка. Матвієнко на Антоніо. Той на фланг, на Ісмаїлі. М'яч повернуто. В центрі поля. Судаков далі на Степаненка. Той на Траоре. Траоре віддає непогану передачу на Судакова. Судаков! Дуже класна передача на Траоре. Вихід віч на віч. Траоре, удар по воротам. Точний удар. Точнісінько. В нижній кут воріт. 3-0. Донецький Шахтар сьогодні робить свято. В Донецьку на Донбас-арені. Радують вони сьогодні своїх вболівальників. Яка ж прекрасна передача Судакова. Георгій Судаков, який вийшов на заміну, вже відмітився забитим та гольовою передачею. Траоре точнісінько в кут воріт. В нижній кут воріт пробиває без шансів для Сімона Бумбара. І ось ми бачимо його святкування. Вітаємо Траоре з забитим. Нарешті він забив. Декілька разів він пробував це робити. Декілька разів блокували його удари, але ось зараз ніхто не завадив забити Ласіні Траоре. Перехоплення знову від донецького Шахтаря. Тарас Степаненко віддає передачу на Траоре, той на фланг. Там Судаков опинився, але помилка при передачі. І ось зараз може бути небезпечна контратака футболістів Газ Метану. Ніцу віддає на Костю. Костя в центр на Ніцу повертає, але Матвієнко. Микола Матвієнко, гравець національної збірної України, м'яч відбирає. І хлопці помиляються.
Хлопці, його партнери по команді помиляються. В нас заміна. Луїс Ніцо йде з футбольного поля. А на футбольному полі з'являється Лук'ян Ноян, 77-й номер. Чомусь мені здається, що Газ Метан сьогодні вже не переможе донецький Шахтар, тому я можу вже їх привітати з перемогою. Залишається 10 хвилиночок. Але все ж таки пропустити ми можемо ще один м'яч і удар по воротам. Ні, навіщо я наворочив? Навіщо я казав, що ми можемо пропустити? Не хотілося би, щоб ми пропускали. Але заміна в Газ Метана спрацювала. Лук'ян Ноян, саме він тільки вийшов на футбольне поле і одразу забиває донецькому Шахтарю. В ближній кут пробиває з лівої ноги. Хотів заблокувати цей удар Марлон, але нічого в нього не вийшло. Ну що ж, 3-1. 3-1, і мені здається, що Газ Метан зможе зараз піти вперед. Вже були такі випадки, коли за декілька хвилин відігрували два м'ячі, а в нас залишається 7 хвилин плюс доданий час арбітром. І мені здається, що щонайменше буде ще 10 хвилин ігрового часу. Шахтарю потрібно зібратися, щоб не пропустити другий м'яч. Тарас Степаненко віддає передачу в центр. Помилка! Не можна зараз помилятися. Не можна помилятися! Стяуа, проти нього Марлон. Марлон виходить переможцем у цій дуелі. М'яч в нього відібрано. Степаненко, яка ж передача Степаненка зараз на Давіда Нереса. Давід Нерес, вихід віч-навіч, удар по воротам з лівої ноги. 4-1. Реабілітувався Тарас Степаненко перед своїми партнерами по команді. Яку ж передачу він вирізає на Давіда Нереса? Уникнув той положення поза грою. І ви подивіться на цю фантастику. Це неймовірно, це прекрасно. 4-1. Футбольне свято сьогодні в Донецьку на Донбас-арені. Шаленіють вболівальники на трибунах. Вітають свою команду. Вітаємо вас, друзі. Вітаємо донецький Шахтар. Вітаємо з четвертим забитим м'ячем. Повністю розвалився Газ Метан і ось такі провали в захисті. Передача через півполя практично з нашої половини. Я б навіть сказав, через все поле Тарас Степаненко практично віддав передачу. Все. Все, друзі, 3 хвилини додав арбітер, але вони сплинули. І донецький Шахтар впевнено переграє свого суперника в першому турі Ліги Чемпіонів групового етапу. З чим я можу вас і привітати. Наступна гра донецького Шахтаря буде проти Реал Мадриду. Тому вам, друзі, потрібно буде попрацювати, адже 400 вподобайок дадуть нам можливість продовжити грати за донецький Шахтар в Лізі Чемпіонів. Так, не сказав би, що статистика повністю на стороні донецького Шахтаря, але Хто найкращий сьогодні? Найкращий Траоре 9,4 має, Судаков 8,2, Мудрик 8,0, хоча він зіграв тільки в першому таймі, Нереса 8,1, Степаненко 8,1. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, хто для вас сьогодні був найкращим гравцем ось першого туру Ліги Чемпіонів. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати наступних матчів донечан. На сьогодні в мене все. Надіюсь, це відео вам сподобалося. Якщо воно вам сподобалось, то це класно. Слава Україні! Героям слава!